Привіт! І вибачте, що я так... Я вам покажу мого чоловічка. Я тільки що зняла відео, яке із-за технічних неполадок, тех, технічних неполадок видалилося, і йому було хана. І це прекрасне відео. Ну, і зараз я вам покажу мого дружбана. Дружбан, привіт. Привіт. Похожий на Віталіку. Вообще. Так, розказую, як його зробила. Голову ви можете подивитися у попередньому відео. Відео. Так. Так, тіло я зробила просто. Взяла фіолетовий, о, рожевий колір, який близько похожий до фіолетового, і просто почала жмякати, як завжди. Робила його круглим, всяким. Я його зробила простим. Голову прикріпила легко із жовтим пластиліном і вставила туди голову. Далі, щоб тіло трималося, я вставила сюди ззаді зубочистку. Вот. Так, зубочисточка. Зубочистка. Далі. Далі я йому зробила ноги, тобто штани. Штани я робила довго. Вони були і зелені, вони були і коричневі, вони були і червоні, але я їх зробила чорними. Чорними. Я їх зробила, далі я зробила руки. Руки мені було лінь робити гарними і пальці робити, тому я згадала одну картинку, яка, яку я дивилася в В К. От такі закручені ручки. <laughs> Вони такі няшні. І, звісно, вони це все тіло закріплено тут. І червон... червоненькі ботиночки. Так, дякую за увагу. Хочете подивитися, ну, ставте лайки, ну це звичайно, а якщо ви хочете, якщо ви можете. І дякую за перегляд. В слідуючому відео ви побачите, як я з ним граю, і його родину зроблю, напевно.